Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?
Вгадай. Що в кулаку?
Що?
Що в кулаку?
М'ясо.
Ні.
Гроші.
Ого.
Гроші в тебе.
Ні.
А що?
Закрий очі, відкрий рот.
Келва.
Тільки цією рукою їж, тою не їж, бо тою гроші тримав. Поняв? Смачненько тобі.
Спасибо тебе.
О, як сів гарно, так пафосно. Опана! Так, дідусь мій дорогенький, гощанські ковбаси, чув таке? Гощанські?
Давай сюди.
Немає. Ай, блін, рука. Що? Та ти... Та діти, треба було врізати культурно.
Давай, Гриш.
Ти так любиш ковбаску до потері пульса, що?
Якраз спів.
Ти чувствував, коли я маю приїхати?
Я прид... під... предвідав. Давай. Та й зразу заганяй, заганяй, Саш.
Йо-моє, що це було?
Чого вона має мовчати?
Да?
Ще до рання може сніг бути.
Ну то все, я поїхав.
Давай я закрию. То найду вам.
Кого знайдеш?
То председателя райисполкому.
Так ж в країні війна, при чому тут це? По, по всій Україні.
Яка війна? Що? Побрий мене. Бабусю, на тобі подарок, що від твойки.
Ой, який красивий.
А дивися,
Дякую, дякую.
щоб ти була здоровенька, ніколи не хворувала. І щоб ця маленька була, і дівчинка була
І дівчинка.
Це твоє свято теж, Емілі, восьме березня.
здоровенька.
Емілі, дивись свої квіточки десь.
І Емілі.
Понюхай.
А, а ну понюхай.
Апчхи. Ану. А.
Які квіточки красиві десь.
Апчхи. Черновецькі хлопці, то що надо.
І от такий от подарочок виходить, що від дідуся і від чернівецьких хлопців тобі, бо тебе любить вся Україна.
Вот такий от, от подарочок. Мене.
Так, а вам, хлопці, здоров'я.
Ні, бабусю.
Мене.
Здоров'я, миру, миру на землі і здоров'я.
Дайте.
Перекуси.
Файно, дякую. Тільки ложку.
А ти що, без ложки руками їш? Попробуй м'ясо, скажи як.
Добре, нормально, отлично.
О, і добре, і нормальне, і отлічне. Ого!
Да.
Смачного.
Давай. Всього хорошого.
Саш, ту шлангу занесеш в гараж, я її на силу склала.
Ти мені скажи, що робити, коли ніч- нічого не виходить? Коли щось ти задумав, стараєшся, робиш, а воно не виходить. Що тоді робити?
Ну, бач таке все. Лишити то все і додому щось друге почати робити.
Я скільки місяців це, що ти хотів зробити, і воно на мене не
А що ти?
Ну, Саш, вже холодно, воно щось там неправильно.
виходить, вже скільки переноситься. Все накрилось, я злий, я мене нервуюся, блін.
А що ти хотів зробити?
Саш, воно неправильно, воно щось там неправильно
Ньоньку, що ти хотів?
А це секрет.
десь.